Ми підлетіли, вибираємо, куди в'їхати, тримає приціл.
У нас поділена робота, кожен займається своєю справою,
У нас екіпаж, він йде таким багатофункціональним. Тут у нас є два пілоти F P V і два, так скажемо, пілоти з ретранслятора і два сапера.
які один одного заміняють. Тобто і крутять боєприпаси, і паяємо дрони, і налаштовуємо все самі.
Тобто у нас немає такої нагальної проблеми, що нам потрібен там пілот чи ще хтось. У нас, грубо говоря, всі заміняємо між собою.
Позивний «Струна».
Моха. Зараз я пілот ретранслятора, ретранслюю зв'язок для F P V дрона.
Служу вже в Державній прикордонній службі два з половиною роки, з серпня двадцять другого. Спочатку я служив в протитанковій заставі, потім забрали в розвідку. Був старшиною підрозділу, відправили вчитись на F P V-дрони. Вивчився, сподобалось, тепер постійно знаходжусь з екіпажем F P V.
Проходжу службу в Д П С У з двадцятого квітня двадцять першого року, двадцять другого, двадцять першого, так, строково. Підписав контракт в квітні двадцять другого і вже перевівся до бойового підрозділу п'ятого жовтня двадцять другого року. Піднімається F P V дрон, за ним піднімається ретранслятор. І таким чином я ловлю в повітрі F P V дрон для того, щоб у нас була і картинка, і управління. І була можливість залетіти набагато далі, опуститися нижче. Тобто я вже підбираю і висоту, підбираю градус, куди мені розвернутися, як мені піднятися, опустити та тому інше.
F P V – це достатньо така потужна і чітка зброя. Там, де не достає міномет, там, де не достає артилерія, F P V може залетіти, залетіти в якісь маленькі віконечка, точно так же залетіти в СПшку, в якусь невелику відкриту дірочку. Тому що ми бачимо це якби, очима, ми бачимо це від першого обличчя, дивлячись, який розмір F P V, то есть, залежить, який боєприпас ми несемо. Тобто ми можемо занести як кілограм, так ми можемо занести і три кілограма з осколками або чисто якийсь вибуховий пристрій, кумулятиви. Ну, то есть, то есть F P V-шкою можна розбирати все, що хочете. І бліндажі, і працювати проти піхоти, і техніку, і танки, і навіть вже небесні розвідувальні апарати. Це зали, ці орлани.
У нас е, достатньо багато вже вражених цілей, таких як автомобілі, е, як е, ну, бліндажі з противником, піхота, гармати. От ос- останнє це таке, що було, це гармати зб- е, ну, знаходили, підривали. Е, КрАЗ. Е, Є відео, як він дуже гарно палав вночі. Це дуже важлива ціль, бо я думаю, що кразом не просто возять людей, кразом підвозять боєприпаси, кразом підвозять е, продукції, обладнання. Е, Це як мінімум ми нарушили їм якусь логістику.
То, то все камери стоять.
І антенки.
Якраз згорівши.
О, може, зараз буде побачити згорівший крас.
О, да, я зараз можу до нього підлетіти.
Ми підлетіли, вибираємо, куди в'їбаться, тримає приціл.
Опа, РЕБ, РЕБ.
Потушили?
Да.
Ну і все.
Я зараз паду на них.
Ну, якраз чітко.
Капець.
Пос- Біля посадки.
Ось, зрив був.
РЕБ.
Нас потушив РЕБ. Зараз ні для кого не секрет, що дрони – це невід'єм, невід'ємна частина війни, тобто вони проводять дорозвідку, вони шукають цілі, вони коригують е- артилерійські снаряди в ціль, вони е- відрізають відразу тили ворогам, знаходять їхні логістичні шляхи і тому інше. А особливо F P V-дрони камікадзе, які наносять точечні удари е, з можливістю зальоту там в тили ворога і е, викоріняючи їхні автівки і особовий склад на великій відстані. Тому пілоти – це для них номер один, і якщо вони вже от попалися русні, то вони вже не пожаліють на них нічого. Тому, так скажемо, пілот – це і легка, по суті, справа, і в той час же важка в плані того, що, ну, безпека е, дуже вона, так скажемо, е, натягнута е, твоя. Тому що будь-який один неправильний е, рух, і тебе вже спалили, і ти вже знаходишся під вогнем або ж під пильним е, спостереженням. Ну, я по початку був кінологом на кордоні. Е, Я бігав з собачкою і затримав правопорушників.
Я коли вчився, е, з нами прийшов теж хлопець, який нічого не розумів в F P V-темі, е, але він грав в ігри на комп'ютері, він літав якимись там симуляторами в гелікоптерів. Він сів за пульт, взяв пульта п'ять хвилин і все, він вже літав е, дуже гарно. Е, Я як коли сів е, за симулятор, я взагалі не розумів, як, в яку сторону крутити, що. Тобто в мене просто дрон висів, і я не розумів, як, як взагалі тими стіками тримати його.
Е, Так як в мене була раніше досвід з іграми, мені не було е, складнощів привикнути до пульта управління, тобто з- вставало питання в тому, щоб вивчити ази. Вони мені дали це дуже добре. У мене почало получатися, ми поїхали на ротацію, тобто і залітати, розвідувати, і робити скид, взяти себе в руки, налаштуватися, підготуватися морально, також фі- фізично, і все-таки піти обороняти Україну. Тому що, ну, держава державою, але це все в більшості відговорки. Потрібно йти і брати зброю в руки і відвоювати своє.